Спальники. Ви хотіли, я показую. Залазити в них не буду, бо вони висять ось тако у нас. Є варіанти у нас на мінус 10, на мінус 20. Зараз покажу на мінус 20. Ось такий спальничок має, бачите, от там кріпежі, можна закріпити їх в наметі у вас або за кровать. Там є на праву сторону, на ліву сторону з замочком. Також цей спальник можна купити в двох модифікаціях, правий та лівий, і зробити двохспальник. Такий спальничок має капюшончик. Так, спальник у нас запаковується ось такий компресійний мішочок. Дуже зручно буде його переносити. Так, що тут у нас ще є? Збоку у нас тут на липучці. Двохсторонній такий замочок, щоб було зручно знутрі спальника себе застьобувати. Довжина 2,20, ширина 80 см. Варіантів багато, заходимо.